Українські важкоатлети здобули високий міжнародний авторитет та визнання у Європі і світі. В цьому є заслуга й коломийських спортсменів, вихованців заслуженого тренера України Миколи Чабана. Завдяки їхнім заслугам у Коломиї часто проводять змагання всеукраїнського та міжнародного рівнів. Так, 22 березня «Локомотив» готується приймати учасників шостих літніх юнацьких спортивних ігор України з важкої атлетики. Цими вихідними відбулося урочисте відкриття. На урочистості приїхали гості з Івано-Франківська, місцеві спортсмени та влада. Всі у піднесеному настрої та в очікуванні майбутніх перемог.
Важкоатлети міста Коломиї посідали завжди перші місця в області на п'єдесталі. І знову ж таки, дякуючи Миколі Чабану, це фахівець, який багато років віддав свого спортивного життя саме в цьому комплексі. За підтримки цього комплексу стався як тренер.
Бачимо, що досить непогано почали, і я думаю, що закінчить ще краще. На попередніх обласних змаганнях наша дівчата, команда з важкої атлетики зайняла перше місце. Я думаю, сьогодні знову буде перше місце. Я в цьому навіть не сумніваюсь.
Важка атлетика стала пріоритетним видом спорту для Прикарпаття, тому облдержадміністрація надає фінансову підтримку обласній федерації. На цей рік затверджені кошти, розповів присутній на урочистостях представник обласного апарату.
Є перспективні діти, є трошки більше жіноча половина, більше у нас як має результати. Але підтягуються, є хороші вже набрані в групах, є хороші юнаки. Працюють хороші тренери, з ними займаються, заслужений тренер України, зокрема Микола Чабан, яких вже під його вихованням вже підтягнулися молодші тренери.
Впродовж двох днів у «Локомотиві» тривав перший потік змагань. Змагалися важкоатлети з Калуша, Івано-Франківська, Снятина, Косова, Коломиї. За результатами сформована збірна Прикарпаття для участі у всеукраїнських літніх юнацьких спортивних іграх України з важкої атлетики, які триватимуть у нашому місті 22-26 березня. Головний суддя змагань Микола Чабан результатами задоволений. Хоча, тренуючи дітей майже 35 років, не перестає дивуватися. В Коломиї та й у всій Україні найкращі і найсильніші важкоатлети – це дівчата. Ситуація не змінилася і тепер. В кінці березня на спортивних іграх у складі івано-франківської збірної будуть змагатися юні коломиянки.
Надіємося на медаль, на першу медаль, тільки перша золота. Це Шебрень Тетяна, майстер спорту, і Васюк Вероніка. Вони зараз виступали, підняли дуже сильний потужний результат, 80 порвали, 100 полокали, це дуже серйозний результат. Я думаю, що в Україні сильніших немає.
Наступне завдання для коломийських важкоатлетів – це підготовка до чемпіонату Європи серед кадетів до 17 років, який відбудеться у Польщі. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.